2025 рік, 05 серпня. Пропоную репрезентація своїх нектаринів, сіянців п'ятирічних, які дали друге плодоношення. Перше було таке некондиційне. Плоди не дозріли, осипалися. Ось це, можна сказати, перше плодоношення. Ось маю два таких сіянці. По силі росту одинакові, от окрас і смакові якості трошки різняться. Ось, демонструю. Це без нормування плодів. Ось такі маю нектарини. Дякую за перегляд.